Прямої трансляції і паралельно.
Мені там теж треба Connect this meeting. О, я назвав якийсь там окей, не знаю, що я там можу.
Так, і зараз паралельно ми вже можемо бути. Показую, що трансляція пряма іде. Ну, тоді будемо спиратися на те, що нам показує наш Zoom. І вітаю всіх глядачів, хто долучається. Ми за кілька секунд починаємо раніше, такі поспішайки. Сьогодні я, Неля Тройчук, розпочинаю проєкт волонтерський, який називається «Хвостатий тил», а направлений він саме на те, щоб побудувати культуру відповідального ставлення, гідного ставлення до тварин, для того, щоб навчитися співчувати людям, які проживають втрату тварини, і для того, щоб зрозуміти, що таке зв'язок між твариною і людиною, між людиною і твариною, чим він допомагає і чому на нього варто спиратися. Кожного разу у мене в гостях будуть різні люди. Сьогодні це дуже шановита, дуже поважна людина. Я радію, пане Андрію, що ви тут, ви вже не вперше підтримуєте подібний волонтерський проєкт. Це пан Андрій, він головний сержант взводу. Пан Андрій на сьогодні, саме зараз він знаходиться у відпустці. Я знаю, що його коту не дали відпустку, так, і того його кіт зараз знаходиться поки що на тій території бойових дій, але сам пан Андрій активно приймає участь у захисті нашої батьківщини безпосередньо на Донецькому напрямку. Однак наш етер, він досить короткий, до 10 хвилин, і я завжди розпочинатиму з таких наукових фактів і досліджень. Сьогодні не дарма розпочався цей проект, бо сьогодні є Всесвітній день собаки. І скажу таке, що, значить, згідно Інституту досліджень зв'язків між людиною і твариною, який знаходиться у Вашингтоні, окрузі Колумбія, що собаки, вони збільшують рівень почуття любові, вони знижують рівень тривоги у людини, вони знижують рівень депресії, якщо людина страждає на депресивні розлади. І саме головне, що собаки сповільнюють серцебиття. А якщо вони сповільнюють серцебиття, то це розуміється, що під час таких кризових станів або стресових ситуацій, якщо люди, які мають песиків, да, то такі песики на них вже впливають адекватно тим, що за рахунок того, що ми маємо того песика, наше серцебиття сповільнюється. І наразі я хочу передати пану Андрію слово всього з трьома запитаннями. То перше запитання, будь ласка, розкажіть про себе, чим ви займаєтесь?
Ну, на даний момент я військовослужбовець, я старший сержант, головний сержант взводу інженерно-саперної роти в 10-й бригаді Едельвейс. Ну, можна так сказати, вже з 15-го року я вже професійний військовий. Зараз воюю з ворогом, з москалями.
на сході України.
Я вам щиро дякую за те, що ви приймаєте активну участь, і я так само активно намагаюся приймати участь в ваших зборах, коли ви збираєте збори на ремонт автівок, і також, друзі, хто нас зараз переглядає, я розташую під відео реквізити. Наразі пан Андрій ремонтує автівку, і дуже прошу долучатися, завжди допомагати Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні можемо проводити подібні проєкти, соціальні проєкти, які направлені на наше українське суспільство. І, пане Андрію, чи часто ви зустрічалися з тваринами саме на фронті, поки ви служите? От ви кажете, що ви з 15-го року, чи часто було таке, що ви залучаєте тварин до свого військового життя?
Ну, це, можна так сказати, ну, тварини це на постійній основі. Ну, без них ніяк, тому що хтось заводить собі або котика, або бере собі якусь собачку. Частіше це, ну, по воєнних селах, де люди виїжджають десь в евакуацію, то вони зачасту не беруть з собою собак, котів, вони там живуть, і, ну, військові, ми їх забираємо до себе. Вони або живуть з нами на позиціях, котики, собачки, або є можливість, то ми їх забираємо, вони вже живуть так, ну, в відносному тилу, далі від лінії бойового зіткнення. Це є, ну, постійно. У мене зараз на даний момент проживає кіт Семен.
Угу.
Тобто, ну, він кіт себе Семен, ну, він вже там, надіюся, може там сержантське звання ми йому якесь дамо.
Кіт смерть.
Він наш кіт, ми його кормимо, ми про нього дбаємо, він дбає про нас. Він прибився, ну, хтось його залишив, він вже такий не то, що маленький, молодий, він вже старший. Видно, що він вже не молодий кіт. І що хатній був породистий, гарний, але, ну, що його залишили, власників немає. І він тинявся по селі, прибився до нас ходющий, весь брудний, в будляках, в бурянах. Ми його відмили, відчистили, відкормили. Ну, то, ну, кіт Семен, він такий, як його, користі від нього немає ніякої, по суті. Тому що він мишей не ловить, ну, взагалі, він їсть, спить і потім далі їсть і спить. Ну, люди, щоб його там десь покладали, там все.
Угу.
Тобто, так, що там, що брати його заради того, що ми його взяли, що він там класно ловить мишей, то ні.
Угу. Угу.
Просто, ну, але, ну, то і не жалость, він хороший, він такий, як, я не знаю. Я там ремонтую машину, він там ходить зі мною, він біля мене, я десь на вулицю вийду, він біля мене, я їду, він мене проводить до машини, я приїжджаю, він мене зустрічає, чекає, ну, бо то, що я по формі його, звичайно.
Угу.
Ну, але в мене є надія, що то теж якась там любов в нього проснулася до мене. Якісь там, ну, почуття, що він, от, вдячності, що я його, що ми його там. А так то в кожного з хлопців там є коти, є собаки, є в хлопців З моєї роти там побратима є, що вони собаку забрали, ну, з села вже, яке штурмували під обстрілами. І так собака по цей день з ними живе. Багато тваринки, то є наше все.
І ви кажете, що ви повертаєтесь, і кіт Семен вас зустрічає, тобто він проявляє прихильність до вас, так? Ну, він якимось чином показує, що да, він вас, ну, розуміє, як ви виглядаєте точно, да, і він вас зустрічає.
Звичайно.
То а як оцей, бо ми ще будемо спілкуватися саме про цей зв'язок між людиною і твариною, а що для вас мати того кота Семена? Що для ваших побратимів мати тих песиків? Бо цей кіт Семен, він, я так розумію, безпорядний, він не хазяїн, да? Він мишей не ловить, порядок не наводить, посуд не миє.
Ну,
А що для вас його мати?
я не знаю, то мій друг.
Угу.
Я, ну як, перше там, ну, жалості, тому що він такий нещасний був, ну, нам його стало шкода. Ну, а зараз, ну, я вже звик до нього, що він є. Що я там знаю, що я маю купити йому корм, що ми йому там якісь там кліщі шукаємо. Там, навіть там відео в мене на сторінці в тіктоці є, де ми його постригли. Тому що він, ну, лохматий нам здавався, ми йому трошки зробили барбершоп такий армійський.
Угу.
Він відчуває, він такий, він підходить, він ластиться, він такий, щось там м'явкає.
Угу.
Ну, то є друг, я не знаю, як пояснити там зв'язок. От. Так само, як ми дружимо, люди дружать між собою, ми ж там не шукаємо користі в дружбі, якщо вона дійсно є от, справжня дружба.
Угу.
Так само то є друг. Мені там без різниці, що він там не ловить мишей.
Угу.
І там, ну, раз було там випадок, він там поставив там розтяжку під дверима в хаті, бо нагидив, то таке. Але все рівно ми його любимо, ми ж його не вигнали.
Угу. Ну, і він також показує, так?
Ну, є надія. Ну, є надія, коли це все закінчиться, я його заберу додому.
Угу.
Ну, там.
І кіт Семен вже буде мати цивільний барбершоп, не військовий барбершоп, а цивільний.
Так. Ну, бо в мене тут вдома, то з нами проживає кіт, оця вислуха, кіточка.
Так. Угу.
Ну, вона Чері, на неї говорить Чері, я на неї говорю Петрівна. Вона мені більше там Петрівну нагадує, не знаю, така серйозна жінка, така жіночка такі там, от. Ну, якраз я її Семена привезу, і там буде котяче щастя.
Угу.
Я надіюся, що в них все вийде в тому житті. Бо ну, кітка оця теж, що в мене вдома, у нас, ну, з дружиною проживає, то вона пройшла та як окупацію, вона виходила з Маріуполя.
З Маріуполя.
Тому що вона жила, так, вона з дружиною, ну, дружина проживала в Маріуполі, і коли це все повномасштабка почалася, то дружина з сином, то вони виходили ну, вона виходила так під обстрілами з Маріуполя, вони її там не залишили.
Як добре, що вони залишили свою кицьку в Маріуполі, але, знаєте, я запровадила лінію підтримки при втраті тварини, і звертаються люди, якраз багато звернень, саме ті, хто переживають втрату тварини, але є такі звернення від людей, які виїжджали з окупації, в тому числі було звернення від жінки, яка виїжджала з Маріуполя, і вона не встигла забрати свого кота, тому що, каже, я вийшла на вулицю, кіт був в квартирі, під'їхала машина, каже, сідай, зараз їдемо. І я подумала, якщо я піднімуся за котом, я просто не встигну виїхати. І вона виїхала зі своїми друзями, але вона дуже, це почуття сорому, да, почуття провини в неї є перед тим, що вона не забрала свого кота. І тут, повертаючися до того, да, ми не можемо, не те, що повертаючись, ми не можемо про це не говорити, що ми живемо у війні. І в мене до вас питання, пане Андрію, а як ви підтримуєте себе, бо ви безпосередньо знаходитесь там, де активні бойові дії, і як ви стабілізуєте свій психічний стан? Можете поділитися зі слухачами?
Ну, не знаю, ну, стабілізую, ну, це насамперед підтримка рідних. Підтримка мами, підтримка дітей, підтримка коханої дружини, спілкування з ними, там, ми постійно на зв'язку. Ну, а так я дивлюся мультики.
Ви дивитеся мультик?
По можливості. Звичайно, я дивлюся мультики. Ну, хай там, може, це прозвучить там трошечки, там, як то антизаконно зараз на фоні цього всього. Я там можу дивитися старі радянські мультики. Або, ну, це український кінематограф ще радянських часів, радянської літератури. Там «Жив був пес», старі ще мальовані мультики, не сучасні там комп'ютерні. Дуже хороший мультик «Комашки». Дуже рекомендую. Там вже пару частин є, там мультик просто без діалогів, без нічого, просто про життя комашок.
О, пішли рекомендації, дякую.
Повнометражки, вони цікаві, вони заспокоюють, вони відволікають від цього. Ну, інколи читаю, якщо є можливість.
Дякую. Тому тоді я підсумую, що військові на фронті для того, щоб стабілізувати свій стан, використовують перше – соціальний зв'язок з рідними, з друзями, з коханими. Це безпосередньо може бути чатування і дзвінки, якщо є така можливість, перегляд мультфільмів. І тут є перегляд тих мультфільмів, які є під рукою, так? І третє – читання книжок. А від себе я додам ще одну таку ремарку, або підкреслю все те, що каже пан Андрій, що дійсно наше спілкування, і як би нам не хотілося усамітнитися сьогодні, як би не хотілося оцієї, знаєте, внутрішнього такого, <laughs> да, в мушлю цю залізти, але дійсно підтримувати соціальний зв'язок зі своїми рідними, зі своїми друзями і регулярно виходити на вулицю. І така непопулярна рекомендація підтримки психічного здоров'я, як регулярні активні фізичні вправи для тіла, цілком і дуже круто допоможуть вам зберегти психічне здоров'я під час війни. На цьому ми будемо завершувати наш етер. Я дякую щиро, пане Андрію, за ваш час. Наступного разу наш етер буде, я сподіваюся, у вівторок, якщо не зірветься зустріч, тому що гості можуть залучатися, і я розумію, що це війна, да, це все й хитко. А у суботу наступну 100% зустрічаємося, тому підключайтеся до переглядів. А я ще раз вам дякую, пане Андрію, і посилання на ваш збір залишу в коментарях під цим відео. Дякую, до побачення.
До побачення.